Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Так, продовжуємо знімати чергову серію про пасіку серіалу. Так, що на пасіки? Як сказав, бабське літо на пасіки. Сонечко, останні теплі дні. І знаєте, що хочу вам показати? Дивіться. Пасуть череду рядом з пасікою. Ось. Бачите? Велика така череда. Ну десь може корів п'ятдесят може. Десь. І знаєте, що я пригадав? Хочу з вами поділитися. Е, пригадав, сусідка жалувалась. Ну, не то, що жалувалась, ділилася. При, приймають молоко по сім гривень за літр. Зараз, заготовачі. Тобто приїжджають під хату, беруть молоко по сім гривень і все. Всі нібито задоволені. Господар корови задоволений. Приймач, я думаю, втройне задоволений. Чому розказую? Тому що я ж торгую на базарі. А молоко там продається по двадцять п'ять. Розумієте різницю? Витрати часу, наприклад, день, проїхати п'ятдесят кілометрів туди, п'ятдесят назад, і заробив чотири рази дорожче. Але ще не все. Поряд зі мною цього, на цих вихідних торгувала дівчина, виробляє сири. Сири різні, знаєте, сулугуні, там ще там різні матюки, як, як голландський теж такий у нього, у неї був. Ціна двісті п'ятдесят гривень за кілограм сира. Е, тобто ціна вже, дивіться, ну, наприклад, я не знаю скільки, ну, наприклад, три літри молока піде на той кілограм сира. Ну, наприклад, чотири. Підйом майже в десять разів. Тобто людина витратила час і продає свій товар вже майже в десять разів дорожче. Це я теж веду до нашого з вами бізнесу, до нашої спільної справи, до бджільництва. От що означає теж трошки піднапрягтися і реалізувати продукцію в декілька разів дорожче. Ще раз покажу вас вам тих коров. А на коров же ж роботи там капець. Я вважаю, що це не люди тримають коров, а це корови тримають людей, тому що там стільки роботи, попаси, заплати цьому пастуху, заготуй корма, подої там два чи три рази на день.
На зиму задавай, гімно вигрібай. Ну, коротше, люди, я не знаю, чи не, не вміють рахувати свою працю, чи що, чи що воно твориться. І таке саме у нас, на жаль, у бджільництві. Теж люди прийшли в сезон, накачали меду, ну, дають, скільки вони їм дають, і все. Отак от. Але я ж вам казав, у нас в нашій спілці пасічників Миколаївської області по п'ятницям йде онлайн-конференції, і ми їх називаємо гуртки із бджільництва. І там багато тем піднімається. На останніх гуртках ділились досвідом пасічники з Миколаївщини, які повиїжджали там по різним причинам. Хто, хто там дітей повивозив, хто там батьків інвалідів повивозив, там і хлопці, і дівчата ділилися, хто виїжджав до Німеччини, як там справи з медом. Так ось, мед там коштує з рук, як від бджоляра, він коштує на порядок більше, ніж в супермаркеті. Тому що ми знаємо, що в супермаркеті продукт вже підлягає переробці. От наш мед експортується туди напіврозігрітим, там його там купажують, бадяжать невідомо з чим. Ось мені дружина привезла там пробничок, і там було написано мікс, меди мікс, тобто там зрозуміло, що замішано, там щось замішано. І скільки там відсоток меду в цьому замішаному, невідомо. Тому в супермаркеті в Німеччині меда дешевше, ніж у бджоляра безпосередньо. Так, по цінам, що, що мені казали, в супермаркеті десь кілограм до десяти євро в роздрібну ціну. А від бджоляра, в залежності від сорту, він коштує від дванадцяти до чотирнадцяти, на секундочку, до дванадцяти-чотирнадцяти євро в роздріб. Наш мед в роздріб йде, ну, максимум від трьох до п'яти євро. По-різному, хто, хто як просить. Ну, бачите, майже в три рази дорожче. Німецькі пасічники цінують свою працю. Але що щось ще цікавого розказали нам наші колеги, які поїхали до Німеччини. Розказали, що там багато бджіл не тримають. Тобто, якщо ти там п'ятдесят вуликів, то ти там супер великий бджоляр, а так до десятка так тримають пасічники. Тобто, ну, навіщо їм тримати більше, якщо вони там за, за, за свою, там, наприклад, дві-три тонни продають, як ми десять, десять тонн продаємо.
І що це теж означає? Означає, що люди вибрали оптимально для себе, для себе співвідношення ціна і кількість. Тобто вони розуміють, що якщо вони там дадуть на, на ринок більше своєї продукції, то вона здешевшає. Тобто навіщо рвати пупа для того, щоб заробити ті ж самі гроші? Я теж так, такого самого, такої самої думки, що нам треба оптимально виробити формулу кількості сімей, тому що, наприклад, от у нас є, є бджолярі, ну, от називають себе промисловці. Промисловці, так, промисловці, там багато вуликів, багато меду качають, а якщо так, ви знаєте, детально все проаналізувати, скільки там людей е, участвує в цьому, бере участь у цьому процесі, наприклад, обслуговування тисяча сімей. Там бере е, участь родина пасічника, потім родина дитини пасічника, потім діти, діти там ще там племінники. Ну, в общем, там така велика частина бере участь. І якщо цей доход розбить на всіх рівномірно учасників цього процесу, то там також майже вийде, як і у мене, я отримаю там біля двохсот і один цим займаюся. Так і розбить на всіх порівну дохід, наприклад, на п'ятьох, хто, хто тисячу сімей має, і та, той же самий дохід вийде. Так що та, така ситуація, треба це все рахувати. Ще колеги з Німеччини, наші колеги, які поїхали до Німеччини, казали такий цікавий факт, що е, там великі податки у них в Німеччині. Тобто все ж таки вони там теж намагаються ховатися від цих оподаткування тихенько серед своїх знайомих розповсюджують про свою продукцію. Не знаю, як там стучать на них чи не стучать там де до податкової їхні покупці того меду, невідомо, але відомо, що дуже великі податки. Ще відомо від них таку інформацію, що всі пасічники є членами їхніх там місцевих спілок пасічників. Але там їхні місцеві спілки пасічників, вони дотуються із бюджету, тобто там є якісь членські внески, а є і від держави якісь внески. І там вони мають змогу навчатися на, на курсах, які організовують місцеві спілки пасічників.
Тобто, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, може там записатися і відвідати. Далі, що цікавий факт, що майже всі тачки, на яких потрапляють наші, наші колеги, вони не охороняються. Стоїть, от кажуть, гуляю по лісу. І каже, бац, десять-дванадцять вуликів стоїть. Ніхто їх там не бере, ніхто їх... Ну, це у них якось, як мовітон, не прийнято красти. Там, чи може у них терміни ув'язнення там великі, чи Бог його знає. Але от такий факт, що пасіки стоять без нагляду. Тобто посеред ліса, ніхто їх там не, не чіпає. Ось такі нюанси дуже цікаві. Але смисл все ж таки оці, цього ролику, який я сьогодні вам для вас записую, це те, що ще раз е, попитаюсь достукатися до вас, щоб ми всі цінували свою працю. Що, що не кажи, це наш, це наше життя. На пасіки ми видаємо частину нашого життя. Ми тут залишаємо свій час, а нічого в цьому світі немає важливого, ніж час нашого життя. І цей час минає, і ми його, як кажуть, задарма чи задешево віддаємо свій час. Тому, друзі, бережіть свій час. Він у нас обмежений. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.